Так, ось у нас залишилося три полиці. Треба їх тепер в стілаж зварити стойки. От зробити якось цей ми зробили сьогодні. Стілажик. Дуже гарно вийшло. Сюди ще покладемо решітку і буде дуже класно. Так. Ніч вже на дворі. А ми ще працюємо. Ну, нічого. Так, ще там обладнання. Ось решітка, до речі, стоїть пачка. Ту, що ми будемо класти. Це ми пінополістирол купили. Двері будемо варити. Ось тут будуть двері стояти. Метрові двері зробимо. Ось поприварюємо так ось стойки сюди, дві стойки і тут так двері. А тут дош'ємо таким ось пінопластом. Ну і тут будуть витяжки, там врізані клапани, що скидують тиск у кімнаті. Так, ну ось такий у нас прогрес.